Доступно про проблеми інвалідів. В Івано-Франківську навчають, як протидіяти насиллю у сім'ях, де є інваліди. Тренінги «Доступний світ» проводять спільно з журналістами та правоохоронцями. Тут пробують зламати стереотипи, дискутують щодо прав людей з особливими потребами. Наталія Чаплинська – психолог. Вона переконана, насильство відчував кожен. Зазвичай це психологічне, фізичне, економічне чи сексуальне приниження. Визнати знущання непросто. Утім, за будь-яких обставин варто навчитися себе захищати.
Коли людину дорікають, що вона є інвалідом, коли над нею можуть насміхатися, коли її не розуміють, коли її обмежують в дуже багатьох потребах, в спілкуванні, в житлі можуть обмежувати, в харчуванні, навіть в наданні відповідної якісної медичної допомоги і так далі. Це вже є від членів сім'ї насильством щодо інваліда, який проживає в сім'ї.
Микола Макар прикований до інвалідного візка понад 20 років. Приклади насилля над людьми з особливими потребами пригадує не одразу. Не тому, що не трапляються. Просто інваліди живуть в окремому світі. Вони небагатослівні і скаржитися не звикли.
Є так само, як і в здорових людей, так само і в нас. Повірте мені, що нам воно, напевне, ще в два рази більше болить і більше важче. Хто вірить, мріє, має мрію і знає, що воно так має бути не інакше, ставить собі ціль і йде до цього, тоді якось і є друзі, на яких можна, як скажімо так, покластися, а також добрі люди, яких в нашому світі і в нашій області теж є багато. Тоді вже, знаєте, стає життя якось кращим.
Закони, які б протидіяли та захищали від насильства у сім'ях, де є інваліди, в Україні ухвалені. Потребуючими опікуються державні інституції та соціальні служби. Утім, реальних дій недостатньо, переконана Наталія Чаплинська. Першими у соціальному ланцюжку є дільничі інспектори. Вони несуть найбільше навантаження.
У нас відбувалися тренінги на протязі року. Ми запрошували дільничних інспекторів міліції з районів. Всіма дільничими ми провели тренінг, особливо з молодими, навчали їх виходити з тих чи інших ситуацій, приймати рішення згідно закону по насильству в сім'ї. І також ми на подальше завжди раді співпрацювати з приводу цих тренінгів.
Проект «Доступний світ» реалізується за підтримки посольства США. Такі тренінги у газеті «Репортер» проводитимуть до кінця року. Ірина Тимчишин, Сергій Шваюк. Новини на вежі.